Акумулятор Force Premium EFB має внутрішній доступ до банок, який не видно ззовні. Це відео підійде не тільки для акумуляторів Force Premium EFB, а для більшості інших брендів від заводу Веста, який розташований у місті Дніпро. Пробки знаходяться на верхній кришці акумулятора під верхньою етикеткою та під пластиковою планкою. На всіх українських акумуляторах, в тому числі і на Force Premium EFB, всі етикетки легко знімаються та легко клеяться назад. Самі пробки на акумуляторі Force заховані під пластиковою планкою, котра захищає внутрянку акумулятора від пилу та бруду. Знімається дуже легко. Пробки на акумуляторі Force Premium EFB мають шляпку хрест, але паз дуже великий і звичайна викрутка вам 100% не підійде. Краще візьміть монетку, буде легше крутити і доволі м'який пластик залишиться цілим. Якщо акумулятор ще ні разу не вскривався, то щоб зірвати пробки, треба застосувати певне зусилля. Пробки, як бачите, пластикові, 4 пробки чорного кольору, звичайні, і 2 пробки червоного кольору з додатковою вентиляцією. Після всіх необхідних маніпуляцій з відкритим акумулятором пробки треба буде закрутити назад і закрити планку. Зробити це так само просто, лише у зворотному порядку.